У нас тут все досить просто. Ось так, якщо ви хочете, Андрій, робіть так само кульку.
Дивіться, яка кулька виходить. Давайте я зроблю. Давайте.
Дивіться, у нас є три варіанти. Перший – це горішки. Ось тут я їх подрібнила, поки ми були тут за лаштунками. І ось таким чином
У мене така кулька виходить.
зробили. У вас іншого розміру, прекрасно. Другий варіант – це ось тут ми з вами в...
Туди, так?
Ні-ні, ось сюди.
А, сюди спочатку.
Укріп.
Укріп.
Так.
Тобто це вони у нас будуть різнокольорові.
Ага. Все, нічого собі.
Ой, мені ще подобається, пані Ірино, коли в гранаті, в зернах граната роблять, теж так
Клас, боже.
Да, також це святково.
святково виходить. Можна додати, якщо у вас є гранат, чому би і ні?
Можна додати і ось тут, знаєте, розсипати ще зерна граната. Так, а вас, Андрій, давайте ще одну.
І ще одненька. Давайте ще одну роблю.
Я ще покажу червону. Ось тут у нас паприка.
Це паприка в нас.
О, клас.
А копчена чи звичайна, яку радите?
Ну, дивіться, копчена нам трошки переб'є аромати, тому я би взяла нейтральну. Давайте ви, бо в мене вже будуть зелені руки.
Спробую. Так, давайте.
Так, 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 так.
Так. Її треба ось так, бо зараз не вийде
Аромат тут просто
А тепер да.
кулька.
надзвичайний. Я прийшла з цієї студії, друзі, я
Отак от.
Давайте я вам допоможу.
запевняю вас у цьому.
Нічого страшного, все буде так.
Отак от.
Ось так треба обкатати.
А, ви так обкатуєте, бачите?
Отак. О, ось бачите, такий у нас. О, є.
Я після сьогоднішнього дня почну кулінарити.
Ну, Андрію, 2025 рік якраз так буде для тебе один із пунктів навчитися гарно,
Ось вишуканим.
Готувати?
вишукано готувати.
Клас.
Формувати кульки ще до того ж.
Ну, ми, бачите,
Все. В принципі, кульки наші готові, і ми зробимо ще один штрих.
Так.
Ось це маслинки, які у нас будуть начебто тримачки оці для іграшок, знаєте,
Угу.
Так.
ялинкових. І я ж просила вас стовбурки ці так мені зробити.
І ще ось ці стовбики, так? Є.
Ось таким чином ми їх
Андрій, це так
Боже.
трішечки ось сюди ми їх, там, де
дива, кулінарні дива.
А, всерединку, так?
вирізали, всерединку вставили. І сюди ось така. Давайте я вам допоможу.
Їх треба двічі скласти, правильно?
Да, вдвічі скласти, бо це ж у нас тримач для кульок.
Ось. А, клас.
Два.
Ой, і я спробую.
Ось так. І туди.
О!
Все, ось такі наші кульки готові.
Прекрасно.
І тут ми можемо по одній на тарілочку, на зелень поставити, на паприку. Ось так, якщо ви захочете, зернами граната, ну, уявимо собі, що це зерна гранати, притрусить. І ось така чудова, святкова закуска.
Прекрасно, чудово.
Дуже-дуже
І дуже ароматна.
Начебто
приємно пахне, так.
Аромат просто неймовірний.
звичайні наші інгредієнти, але виглядають вони зовсім по-святковому.
Ну що ж, тому запам'ятовуйте, беріть на замітку. І, до речі, можна не так просто сьогодні встигнути ще все приготувати.